Всім привіт, друзі! Я навчився збирати ск'юб. Я його буду сьогодні збирати на час. Зачекайте, я дам п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали! Все. Е, Якщо, якщо вам цікаво, як, м, як зіб- складати ск'юб, то пишіть е, в коментарях, і- і нове відео буде, як скласти ск'юб. І напишіть в коментарях, за скільки секунд, ну, за скільки я зібрав. Всім па-па!